Ти підпишись, а я розберу крутий сет з двох вправ: протяжка штанги і жим над головою. Ця вправа не для початківців, вона вимагає гарної підготовки плечових суглобів, правильної техніки та контролю руху. У цьому сеті основне навантаження йде на плечі, передню і середню дельту, а також трапеції, що включаються при підйомі ліктів. У фазі протяжки активно працює біцепс, допомагаючи підняти штангу вгору. У фазі жиму основна робота переходить на трицепс, який розгинає руки, виштовхуючи вагу над головою. Усе це підтримує м'язи кора. Вони стабілізують корпус, щоб уникнути зайвих рухів спиною. Переваги цієї вправи. Поєднання двох рухів дає подвійне навантаження на плечі та верхню частину спини. Чудово підходить для доопрацювання дельт після базових вправ на плечі або жимів штанги. Розвиває не лише силу, а й витривалість, стабільність та координацію рухів. Техніка виконання. Встань прямо, ноги на ширині плечей, коліна злегка зігнуті, але не розслаблені. Це дозволить тримати баланс і амортизувати рухи. Візьми штангу широким хватом, як при армійському жимі або жимі штанги на груди. Спина рівна, лопатки зведені, груди трохи підняті вперед. На вдиху підготуйся, стабілізуй корпус і почни протяжку. Тягни лікті трохи вперед і вгору, ведучи штангу по траєкторії максимально близько до тіла. Кінцева точка першої фази – рівень верхньої частини грудей. Тут у тебе максимально скорочені трапеції та передня дельта. Далі без зупинки переходь у фазу жиму. Опусти лікті вниз, трохи подай їх вперед, одночасно починай виштовхувати штангу вгору. Видих роби у момент подолання найскладнішої ділянки руху, коли штанга проходить рівень голови. Вгорі повністю випрямляй руки, але не блокуйте лікті в замок, щоб зберегти контроль. Повернення у вихідне положення повільне і контрольоване. Спочатку опусти штангу на груди, потім відведи лікті назад і вгору, щоб штанга плавно спустилася вниз перед тобою. Важливо, дозволяється легка допомога ногами та інерцією, але лише тоді, коли основні м'язи вже добре відпрацювали. Порада. Використовуй таку вагу, щоб зберегти правильну техніку протягом усього сету. Не відхиляй сильно корпус назад при жимі, щоб уникнути навантаження на поперек. Завжди тримай прес напруженим. Це захистить спину та зробить рух більш стабільним. Підпишись, щоб не пропустити нові ефективні вправи для усього тіла. Порада. Використовуй таку вагу, щоб зберегти правильну техніку протягом усього сету. Не відхиляй корпус назад при жимі, щоб уникнути навантаження на поперек.